Студія «Крок назустріч» мала свій початок.
Це були кроки, напевно, такі, які чекали, що буде далі, не впевнені, але до цього часу допоміг Господь.
Початку дев'яностих були великі переміни. Відкрилися великі можливості для проповіді Євангелії. Переповнені площі, навчальні заклади, досить багато людей. Пройшло кілька років, це пішло на спад. І виникло питання, як ефективно євангелізувати людей.
Був час, коли працювали місіонери Ігор Мартинюк, Саша Олішук, Юра Ребрик. На початку двохтисячних вони мали при церкві таку програму дитячу, де транслювали на місцевому телеканалі. І досить часто вони знімали ці телепрограми в нас в місії. І при кожній зустрічі вони наголошували, чому б не створити подібне щось при нашій церкві, знаючи, що в нас досить багато є, ну, здібної молоді.
Ми думали про те, як евангелізувати, як нести вістку Євангелії і різні методи вишукуючи.
Ідея була, і вона виношувалась довгі роки, але треба були люди, які б підтримали.
Декілька зустрічей мали, спілкувались, потім на рівні місії, з керівництвом місії спілкувалися, з керівництвом області. І дійшли до згоди, що все-таки варто попробувати. Хоча якісь були незрозумілі ніби острахи, телебачення, як то воно. Ми казали, телебачення – це не наше, а тут самі на телебачення. Ну, але з думкою такою, що це для людей, які не знають Христа.
На моє переконання, всяка справа, яка робиться для поширення Божого Царства, вартує уваги, тому ми, як адміністрація місії, підтримали, бо бачили в цьому один з інструментів, яким можна досягати людей.
Зібралася така команда служителів, бізнесменів, обговорили, з чого почати.
У приміщенні «Голос надії» запросили підприємців. І там для нас зробили презентацію проєкту «Крок назустріч». Потрібно були кошти для техніки, обладнання та ефірів. І я мав можливість долучитись до цього проєкту.
Рішили, що технічну частину ми забезпечимо з братами, бізнесменами. Сума на той час то була немала, але ми все-таки зібрали ці кошти, купили апаратуру, яку потрібно було.
Зібравши певну суму, ми з Ігорем Скоцем вирішили в Київ на покупку техніки. Все робилося з вірою. Ніхто ще не знав, як це робити, але вже були впевнені, що рухатися треба і треба з чогось починати.
Ми поїхали в Івано-Франківськ, де виходила вже телепередача «Вірую», порадилися з, з друзями, які ведуть багато років, питали поради інших людей і просили: Боже, поможи нам зробити, щоб було добре, правильно і воно запрацювало.
Стало питання, де знайти людей, які мали б досвід або мали бажання працювати над подібним проєктом. Вирішили подати записку після служіння в церкві Христа Спасителя, можливо, хтось відгукнеться. Таким чином знайшли перших наших працівників Наталія Насалюк і Фурман Галина,
Одне з складних питань, якого я боявся і яке здавалося саме складне, це команда, люди. Але так Бог допоміг, так склалося. Якраз Роман переїхав з Вараша до Луцька.
який працював в Кузнецовську, тепер Вараш, на місцевому телебаченні. І переїхав до Луцька, працює на одному з місцевих телеканалів. Я передзвонив до Роми, ми зустрілися, і Рома з радістю зголосився працювати з нашою командою.
З дитинства було бажання через радіо, телебачення говорити людям про Бога, Його любов. І я щасливий, що з Божою поміччю, з допомогою добрих людей моя мрія здійснилася.
Основний склад команди – це переважно три-чотири людини. Але впродовж цих десяти років до праці долучалися люди, які були просто небайдужими. Це волонтери, водії, це оператори, хлопці, які з радістю при нагоді брали у руки камеру і знімали.
В студії я вже працюю шість років. У нас в кожного є свої обов'язки. До моїх обов'язків входить пошук локацій, їх оформлення, підбір, зйомка, також монтаж, кольорокорекція і технічне забезпечення, наприклад, прямих трансляцій або якихось там інших зйомок.
Є речі, які від Господа, і часом якісь перешкоди, і трудні моменти, але все, що Бог хоче, Він шукає людей і втілює ці речі через людей.
Я прийшов на телеканал «Нова Волинь», зустрівся з дирекцією і сказав щиро відверто: ми хочемо вести телепередачу, але у нас поки що нікого нічого немає. Ми хочемо сформувати команду. Вони з здивуванням глянули і сказали: попробуйте, давайте нам одну телепередачу. Ось, ось в кінці року ми побачимо, подумаємо і скажемо, так чи ні. Я звідти вийшов і сказав: Господи, допоможи, з чого нам почати, як сформувати і що принести. І ми їм принесли. І вони сказали, що добре, вперед, працюйте.
Коли Скоць Ігор і Шолом Володя запропонували нам з Наталею спробувати створити перший випуск програми Крок назустріч, ну ми ще не знали, що це буде крок назустріч. Ми з Наталею погодилися. Чому? Тому що ми були у пошуках служіння, ми хотіли бути корисним для Бога, і чому б не спробувати? І це вдалося з Божою допомогою.
Колеги запропонували назву «Крок». Мені сподобалося, але хотілося додати кроку ще поштовх до чогось. Я просто запропонував додати слово «назустріч». Мене підтримали. Тепер крок має ціль. Крок назустріч до Бога, людей, допомоги, підтримки. Крок назустріч вченню і так далі.
На телеканалі «Нова Волинь» ми транслювалися впродовж п'яти років. За цей час вийшло сто дев'яносто дві телепрограми. Уже на дванадцятому каналі це чотирнадцятихвилинні випуски і це більше двохсот двадцяти телепрограм. За цей час були різні телепроекти. Це «Крок назустріч», «Вижити, щоб жити», «Вижити в сім'ї», «Крок назустріч оновлений», також ранкові зустрічі і «Історія війни. Моя історія від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року».
Я була частим гостем в маленькій студії «Крок назустріч». Ця крихітна кімната слугувала і студією, і монтажною, і кімнатою для написання сценаріїв, і прийому гостей. Після перших випусків команда телепередачі звернулася до нас щодо записання музичного кліпу. Гурт «Єдність», в якому співав Олексій, якраз випустили свій перший альбом. Вже в березні вийшов перший кліп, а через два місяці ще один. І до кінця року ми вже записали ще декілька відео, де співали вже наші діти.
Я долучилася до створення дитячого випуску програми «Крок назустріч» на початку дві тисячі чотирнадцятого року. На той час вийшло вже декілька ефірів телепрограми. І так як я працювала в відділі освіти місії «Голос надії», яку очолює Євгеній Федорович Абрамович, саме він запропонував нам почати дитячий випуск цієї програми. І тому в березні дві тисячі чотирнадцятого року вийшов в ефір перший випуск дитячої телепрограми «Крок назустріч».
На моє переконання, крок назустріч – це був ще один крок для того, щоб більш ефективно Українська церква християн віри Євангельської могла здійснювати свій стратегічний задум. А задум цей полягає в словах Ісуса Христа: «Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє». Можна проповідувати на площі з Біблією в руках, можна проповідувати на стадіоні, можна говорити індивідуально, можна проповідувати в студії і таким чином захоплювати сотні, тисячі, навіть мільйони глядачів.
Студія «Крок назустріч» – це не лише телепрограми. Це п'ять випусків газети з одноіменною назвою, це радіопрограми, це бігборди та різні рекламні афіші. А також командою ми знімали богослужіння, проводили прямі трансляції, вели медіасупровід різних церковних заходів.
Коли почався карантин, то виникла потреба в прямих трансляціях.
І ми почали цим займатися, почали цьому вчитися, прийшлося самим все розбиратися. І на сьогоднішній день ми вже щось трошки навчилися і по можливості стараємося допомагати іншим, хто тільки це все запускає.
Ця передача внесе і внесла вже свій вклад у наше Волинське об'єднання церков християн віри Євангельської, як така, яка фіксує найбільш важливі події нашого братерства. І це не з тим, щоб, можливо, когось похвалити чи повищити, але з тим, щоб всі люди знали і, може, десь самі були наслідниками тих добрих діл, які християни в теперішній час продовжують звершувати, і особливо в цей складний час, час війни.
У першому дитячому випуску програми «Крок назустріч» йшла мова про те, як проявити любов до мами. І в цій програмі брав участь разом зі мною мій син, якому на той час було п'ять років. Сьогодні йому вже п'ятнадцять. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, я з ревністю і з бажанням взялася за цю справу, але все ж відчувала певну розгубленість у зв'язку з ситуацією в країні. Думалося, чи має сенс ця справа в сьогоднішніх умовах? Чи буде можливість продовжувати цю справу, коли в країні йде війна? Але, безперечно, з часом прийшло розуміння, що і в такі складні часи не варто опускати руки, варто працювати, використовуючи ті можливості, ті ресурси, які ми маємо на цей час, для того, щоб благовістити і дорослим, і дітям.
В час повномасштабної війни в Україні також з'явився новий напрямок у програмі, а саме рубрика «Історії війни». Безпосередніми учасниками цих випусків були звичайні місіонери та християни, які опинялися в складних життєвих обставинах. Хтось розповідав, як чекав чоловіка із фронту, інші ділилися своїми переживаннями і надією, яку вони покладали на Бога, опиняючись в окупації. Деякі християни також розповідали про волонтерську діяльність та капеланство. Всі ці історії, на нашу думку, є яскравим свідченням Божої любові, навіть тоді, коли в країні відбувається війна. Адже сьогодні нам так потрібен вихід, надія і любов. Ми віримо, що глядач, який буде дивитися ці телепрограми, буде знаходити відповідь на ті питання, які його хвилюють.
Коли ми погоджувалися на працю в студії «Крок назустріч», ми не усвідомлювали, що чекає нас попереду і на всі масштаби цієї праці. Певною мірою це давало можливість рухатись і не здаватися, а кожен новий виклик сприймати як можливість ставати кращими.
Фактично, це стало початком нового етапу і для нас. За десять років ми записали більше тридцяти музичних кліпів, і всі вони стали частинкою телепрограми «Крок назустріч». Я думаю, що не помилюсь, коли скажу, що «Крок назустріч» стимулював чимало музичних гуртів та солістів записувати свої музичні кліпи професійно і якісно в цілях поширення християнських цінностей. А також, на нашу думку, ці програми виявили багато якісних служителів та цікавих спікерів для широкої аудиторії.
Ми вдячні місії «Голос надії» і церкві за виділене приміщення, у якому проводили зйомки, записи і все, що стосується організації програми. Але це була одна кімната, і зрозуміло, що спершу було тіснувато.
Ми, Волинське об'єднання церков християн віри Євангельської, з Божою допомогою, і це одне із чудес, ми змогли придбати приміщення, в якому зараз розміщена і наша канцелярія, і знайшли своє місце, в якому працюють працівники і взагалі студія «Крок назустріч».
Для мене ще є такий знаковий момент – це церква Спасіння, яка побудована тут поряд, де зараз студія знаходиться. Ця ж студія «Крок назустріч» дуже багато сюжетів знімала в церкві. Я деколи кажу, що, напевно, немає такого місця, де ці люди не були. Вони використовують різні локації, різні моменти. І в даному випадку це дуже гарно виходить. Ми співпрацюємо з «Крок назустріч» і дуже задоволені.
Телепередача не зупинила свою діяльність, коли прийшов карантин, коли появилося багато обмежень. Вона продовжила свою працю і в воєнні часи, коли так само багато людей виїхало, коли багато змін прийшло, горя, біди. Несе це живе Боже Слово, яке є потрібне і необхідне в будь-яких випадках життя.
Війна для нашої країни і для студії «Крок назустріч» була великою несподіванкою. І все ж таки, незважаючи на цю трагедію, студія продовжила працювати, і у нас виникло багато потреб. Зокрема, створився ютуб-канал Волинського об'єднання Української церкви християн віри Євангельської. Ми почали знімати сюжети саме про діяльність церков в час війни. Ми побачили багатьох християн, задіяних у волонтерській і капеланській справі.
У двадцять другому році працювало лише троє працівників, і нам дуже не вистачало цієї четвертої людини.
До команди я приєдналася у травні дві тисячі двадцять третього року, і тут я займаюся монтажем та соціальними мережами. Крок назустріч для мене – це можливість служити Богу. Це місце, де я можу розвивати і використовувати ті таланти, які дав мені Господь.
Тут я можу розповідати про Господа і його великі діла багатьом-багатьом людям.
Як працівники студії «Крок назустріч», ми також часто втомлюємося, сумніваємося, маємо якісь особисті переживання. Особисто для мене студія «Крок назустріч» – це місце, де я бачу через інших людей могутнього і люблячого Бога. Неодноразово, беручи інтерв'ю у героїв програми, я утверджувалася сама, бачила, що Бог живий і Він може відповідати так само на мої потреби.
Я дякую Богові, що через цю телепередачу люди можуть не тільки почути про Христа, але й пересвідчитись на свідченнях, на фактах, на діях, що робить Бог теперішнього часу.
Кожен випуск – це сіяння, сіяння Слова Божого. І ми це робимо всліпу. Адже ми не знаємо, хто увімкне і подивиться той чи інший випуск. Але ми це робимо, робимо для слави Божої.
І так як благовістя через засоби масової інформації є актуальним, затребуваним і перспективним, то хотілося, щоб ця справа була орієнтована не тільки на дорослих, а також на дітей.
Я одного разу розмовляв з людиною, яка прийшла на співбесіду через телепередачу. Вона побачила в записі, зателефонувала до журналістів, дали контакт, ми зустрілися. Отримала надію. Сьогодні вона є член церкви, служить Богові.
Оглядаючись на пройдений шлях, я розумію, що ця справа була від Бога. І не дивлячись на те, що мало хто вірив, що воно буде працювати, але тисячі людей за ці десять років почули вістку про Бога.
Це десятирічна євангелізація біблійних істин, моральних цінностей, яку з Божою допомогою несуть працівники студії та волонтери.
Телестудія «Крок назустріч» на сьогоднішній день працює, розвивається і віримо так, що у Бога є ще проекти, ще є плани, через які Він хоче здійснювати свою працю, в тому числі і через працівників, і взагалі через саму студію «Крок назустріч».
Хай надалі рухається справа благовістя, хай і надалі звершуються нові проекти, хай і надалі вся слава належить Ісусу Христу.